Російська Федерація зробила повномасштабне вторгнення на українську землю. 24 лютого обід. На цьому опорному пункті зібралися свідомі люди Ірпіня. Ми прийняли рішення залишатися в місті і захищати місто до останнього. І 24 лютого вечір – це час, коли наші хлопці з котомками пішли на блокпости, а ми залишилися працювати на своєму волонтерському фронті.
Да, саме тут, саме 24 числа, ми розділилися. Хтось мав брати на себе забезпечення, хтось мав брати зброю. І саме з цього місця, хлопці пішли на блокпост. Стали, взяли в руки зброю, яку пізніше ми шукали і набої, і щоб якось їх доставити, а вони пішли спочатку з тим, що було. Вже пізніше тільки ми дістали їм зброю. І саме важливе, що було в той момент, коли ми виїжджали, щоб евакуювати людей з Бучі, забирати, і проскакували саме через наш блокпост. Хлопці знали, ми їх попереджали, що будемо їхати. Бачити на цьому блокпості жовто-блакитний прапор. Якраз таки він майорив кожного разу, коли ми приїжджали. І ми знали, що тут стоять наші хлопці, і вони тримають оборону. І жодного російського окупанта сюди не пропустять. Пізніше прапор стояв тут. Він стояв тут постійно, поки тут був наш гуманітарний штаб. На жаль, 24 березня російські війська обстрілювали дуже сильно цей район, і три гранати, які сюди прилетіли, повністю знищили цей гуманітарний штаб. Але попри все, наш жовто-блакитний прапор весь цей час залишався в Ірпіні на центральній площі. Тому для мене особисто, думаю, так же, як для кожного з вас, дуже важливо бачити наш жовто-блакитний прапор. Він означає, що це наша земля, що ми стаємо за нього і що вона дуже важлива для кожного з нас. Це найбільше патріотична, найбільш цінна річ, яка тільки може бути. Я щиро вдячний хлопцям, вони беруть з собою цей прапор обов'язково в бій. Вони збирають підписи тих, хто зараз і тут з нами, і тих, кого з нами вже немає. Я дуже прошу звернути вашу увагу, що є підписи на тому прапорі, який був піднятий, тих хлопців, яких вже немає. І прошу всіх зараз стати і згадати хвилину мовчання тих, кого з нами вже немає.